Скоро вже свята і всі хочуть бути в кращій формі. Хтось хоче влізти в свою сукню, хтось просто хоче влізти в свій костюм або мати трішечки кращий вигляд. Але після свят все повернеться на свої місця, або навіть більше, все стане гірше. Тому поговоримо сьогодні про шкоду ось таких швидких змін і чому не варто так взагалі робити. А перш ніж почати, хочу нагадати вам, мене звати Віктор, я тут розказую про фітнес і харчування, що це не наскільки складно, як більшість із нас думає. Отже, якщо ти хочеш бути в темі, підписуйся і погнали. Так, чому ж не варто робити такі експрес-дієти, брати, вдаватися до таких швидких змін? Тому що це дуже шкодить нашому організму, бо все ми наїдаємо, маємо якісь певні звички, а потім різко це все обрубуємо, катуємо себе, ну я ж хочу влізти в сукню нову, або я хочу побачити своїх шість кубиків, або взагалі просто трошки меншим бути. Але це так не працює. Да, ви можете взяти, скинути вагу, але потім ви ж вертаєтесь назад до своїх звичок і все стає на свої місця. Не тому, що ви якось там щось не так робите, а тому, що ваш спосіб життя не змінюється. Якщо хочете змінити своє тіло раз і назавжди, вам потрібно змінити свій спосіб життя. Ви не можете їсти постійно, об'їдатися, їсти всякі булки, сало і хотіти, щоб ви були постійно стрункі. Ну, звісно, ви можете їсти, але не в такій кількості, як їсте зараз. І вага ж не набирається з повітря, бо багато хто скаже, я ж нічого не їм, а все одно поправляюсь. Ні, ви їсте, просто ви боїтесь всьому собі признатися. Якщо ви наїдаєте багато, відповідно і кілограми у вас з'являються зайві. Тому хочете змінити свою форму і бути в формі завжди, міняйте спосіб життя. Починайте з простого, легка активність щодня, прогулянки по півгодини, по годині. Поправте своє харчування. Обов'язково не пропускайте сніданок, бо багато хто каже, навіщо мені снідати, я ж не маю часу на це. Снідайте обов'язково. Те, що вам подобається на сніданок, яйця варені або смажені, вівсянка, гречка з молоком та будь-що.
Сніданок – це головний прийом їжі. Він запускає обмінні процеси всі в організмі. Тому важливо, щоб сніданок завжди у вас був в раціоні. Це основа основ. Харчування має бути якісне і більш чисте. Ніяких максимально урізайте оброблені продукти. Що я маю на увазі? Ніяких там вам напівфабрикатів, ніяких фастфудів. Цього всього не повинно бути у вас в раціоні. Якщо ви хочете бути в формі раз і назавжди, забудьте про це. Так, інколи можна це собі дозволяти, но на постійній основі я б не радив вам це робити. Харчування, активність – це основа вашого здорового тіла. Це основа вашого здоров'я. Тому хочете бути здоровим і бути в формі, не пропускайте ці речі. Тож, пояснив як міг. Не вдавайтесь до швидких змін, робіть все поступово. І у вас все вийде. А якщо хочете програму тренувань або програму харчування, напишіть мені в Instagram. І гайда починати разом. На сьогодні все. З вами був Віктор. Це ФІТНЕС ПО-УКРАЇНСЬКИ. Побачимось наступного разу. Па-па!